Збір та аналіз даних є важливою складовою процесу прийняття рішень, розробки нових ініціатив, документів або проєктів. У цьому блоці ми говоритимемо про епіднагляд за неінфекційними захворюваннями та дослідження у цій сфері. Епіднагляд за неінфекційними захворюваннями дозволяє отримувати інформацію для планування, впровадження та оцінки послуг громадського здоров'я. Так, дані спостереження, що формуються в результаті постійного моніторингу виникнення захворювання або погіршення стану здоров'я, лежать в основі розробки заходів системи громадського здоров'я та відображають ефективність її діяльності. Зі свого боку, дослідження є основним джерелом доказової інформації для формування політик у сфері профілактики і контролю хронічних хвороб. Дослідження можуть дати відповіді на низку питань, відповіді на які треба знати для того, щоб прийняти обґрунтоване рішення щодо впровадження або не впровадження певних стратегій чи політик у сфері НІЗ. Тому будь-якому фахівцю практику у сфері громадського здоров'я потрібно вміти читати та критично оцінювати результати проведених досліджень. У наступних 6 модулях ми розглянемо, що таке епіднагляд за неінфекційними захворюваннями, його типи та особливості, а також детально поговоримо про дослідження, їх види та дизайн, вибірки й інтерпретацію результатів.